Привіт усім курчатам, індичкам чи гусакам. Ви самі вирішите, якою пташкою стати. Якщо ви вмикнули це відео, то скоріш за все хочете навчитися малювати очі. <laughs> Логічно, та? Прям справжній екстрасенс, якого Путіну не вистачає. Зараз ви бачите speedpaint вже наскетчованого ока, але не бійтеся, ця фігня лише для того, щоб якщо я буду довго лити воду, як зараз, не стояв пустий екран. Я почну з самого початку і трохи зачіпну анатомію, бо це відео для новачків. Я б не хотіла зараз говорити, що око то бляха шар, бо це всі знають, за винятком буває ще схоже на еліпсоїди, хоча зараз то взагалі не важливо. Та коли діло йде до малювання, то цю фігню чомусь завжди забувають, і я не виняток. Через це виходить, що схоже на це. Тому не забуваємо, що око є шаром, на яке діє перспектива, а повіки мають об'єм, причому доволі товстий. Тож, якщо внести усе це в малюнок, то вийде така квіточка, нехай буде квіточка. Вії ростуть якраз на лінії об'єму повік, яке називається кон'юнктивою, якщо пам'ятаю уроки біології. Ні тут і ні тут, але на цій квітці я намалювала більш-менш вивернуті повіки, щоб було наглядніш, але під найпростішим ракурсом можна побачити об'єм лише на нижній повіці. Тому і ростуть вії так. А ще вони ростуть більш-менш групами, тому ми не бачимо найчастіше окремих волосин. Цей туторіал показує, як малювати приблизно реалістичні очі, але концепція одна, різниця лише в деталях. А якщо ви прийшли за мультяшними або анімешними очима, то sorry, відео не про це, бо я й сама профан у цій фігні. Слизові мішечки та слизове м'ясце не обов'язкові до малювання, все залежить від того, як далеко від реалізму відходите. Але я малюю. А ще я, схоже, дуже поганий вчитель, бо не можу розказати, як малювати око з базовою побудовою, ці лінії, геометричні фігури. Ні, рабзі, тренуйте окомір, дивлячись на себе або на фотки. Тренуйте окомір, щоб малювати око. Ха! Референси – то все, що вам потрібно. І, можливо, більшість з вас чула, що відстань між очима повинна бути приблизно як ще одне око між ними. Третє око. Коли погляд опускається до ніг, то віки роблять те ж саме, і те ж саме відбувається догори. Щоб не було такого. Звісно, якщо так не планувалося. Ага. Зараз я малюю очі базових емоцій, розслаблені, в страху, які дивляться униз та підозрілі або єхидні.
І в різних ракурсах. А щоб далі було легше пояснювати, що відбувається, то от вам коротенька будова ока: зіниця, райдужка, та фігня, що її вкриває роговиця, вона може вам нагадувати контактну лінзу, слізне м'ясце, склера, верхня повіка та нижня, кон'юнктива, слизовий мішечок. Запам'ятати ці назви лише до кінця відосу, це вам більше не знадобиться ніколи, якщо ви не вчитеся в школі або на окуліста. Тепер щодо фарбування. Оскільки відео лише як саме малювати очі, а не як досягти об'єму, то sorry, казати, куди пихати тіні та бліки я не буду, то вже якось в іншому відео. Зараз я позначила нижню та верхню повіки, ділянку під бровою і починаю замальовувати склеру, а отже саме й очне яблуко. Тут важливо на місця розставити тіні, бліки та рефлекси, бо то є бляха шар, так причому мокрий шар. Серйозно, забудьте, що там є повіки. Я знаю, як це буває, коли не бачиш форми предмета, і через це твоє уявлення робиться якісь дивні, що на голову не налазять речі. Просто шар. Малюйте шар. А тепер пішла райдужка, моя улюблена частина малювання ока. Тут найважливіше не втратити погляд. Зазвичай малюємо так, якби очі дивилися в камеру, то постарайтеся не скосити. Я розумію, що існують люди з косоокістю, і, можливо, ви одна з них, але якщо ваш персонаж середньостатистичний щодо очей, то постарайтеся не втратити погляд. І не зробіть його скляним. Удачі! <laughs> Після того, як налякала. Ага. Ось ці лінії – то пігментація райдужки. Погугліть, як вона виглядає в макро, якщо не допетрили, про що я. До речі, червоний колір на склері – то судини, <laughs> їх я теж малюю, мій стиль це враховую. І ще одне, райдужка не повинна бути прям чітким колом, трохи розмийте її. О, а тепер бліки, вкотре нагадування, що око воно мокре. Вії. Я вже розказувала про них до цього моменту, тому не думаю, що треба ще раз повторювати, тільки скажу, що вони теж утворюють тіні на очах. А ще попрошу помітити, звідки вони ростуть, думаю, зараз зрозуміліше, що з кон'юнктиви. Ай, не забудьте про бліки на віях, це додасть їм підкрученої форми.
А синці то вже кожен вирішує, малювати їх чи ні. Я малюю. Тут ще й мішечки, але ж то Джинкс, як Джинкс без синіх мішечків під очима. На бровах я краще закрию свою руцяку, то вже тупо індивідуальна тема, малюйте як схочете, хоч без них, тупо контекст, але якщо схочете, то головне перспектива, тільки перспектива. А ось і відображення під'їхали. Тут типове вікно вирішила намалювати, бо то лише туторіал. Але насправді відштовхуйтеся від фону і уявіть, що може бути попереду вашого персонажу. Тут я намалювала гілочку, оскільки персонаж знаходиться під вербою, а тут відображення самого персонажа, бо він дивиться у дзеркало. Сподіваюся, сказала щось корисне. Якщо так, то поставте цьому відео лайк та підпишіться на цей канал. До зустрічі у новому відео!